Ви часто задаєте питання в коментарях, як можна організувати заняття корекцією вдома з підручними засобами. Власне, про це зараз і поговоримо. Нам, в принципі, буде достатньо два комплекти олівців, це можуть бути кольорові маркери, це можуть бути фломастери, сірники і зразки для виконання. Можна підглядати, зберігати їх собі в телефон і не обов'язково їх роздруковувати, можна просто мати для шпаргалки. Почнемо з олівців. Чому два комплекти? Тому що буде необхідний зразок для демонстрації дитині, власне, що робити. Тобто це комплект для батьків, це комплект для дитини. У нас має бути два набори. Я роблю для дитини зразок, я викладаю, показую, даю інструкцію, що повтори за мною або зроби так, як я. Відповідно, дитина має зі своєї сторони це зробити. Наголошуємо на тому, що в дитини це може бути інший вигляд, інша проекція, просторове відношення, і тоді визначаємо на деталі. У нас є кінчик, у нас є низ. Відповідно, в дитини низ олівця має бути в її сторону, дзеркальний до того, що роблю я. Ось такий результат. Викладати рекомендую спочатку з трьох елементів, поступово ми можемо їх збільшувати. Чим більше елементів, чим більше просторової навантаженості, тим складніше буде дитині для виконання. Відповідно, виставляємо структуру від легшого рівня до складнішого, з доступними, зрозумілими коментарями і мінімумом тексту інструкції.